Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, присвячений найдорожчому, що є в нас, це життя. І вірш називається «Не знаю я, ще скільки буду жити». Не знаю я, ще скільки буду жити, ще скільки я зроблю на цій землі. Та знаю добре, хочеться творити, любити світ і сіять на ріллі. І кожний день для мене це дарунок, саме життя це Богом даний скарб. Нехай любов завжди дає цілунок. Життя моє складається із фарб. І знаю я, що треба дорожити, життя одне на цій святій землі, омитими сльозами не тужити, а усміхатись щиро на землі. Життя дається нам раз, і потрібно його цінувати кожну прожиту секунду і кожну прожиту хвилину. Адже життя одне, іншого не буде, воно не повертається, на жаль. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за лайки, за коментарі, за те, що цікавитеся моєю творчістю, переглядаєте відео, слухаєте поезію. Як завжди, бажаю всім вам віри, надії, любові, ангела-охоронця за спиною, Божої опіки. Не забуваємо наших захисників і захисниць, справжніх героїв, які ціною власного здоров'я і життя боронять Україну від ненависного північного ворога. Не забуваємо тих, хто загинув в цій кривавій війні, і Царство Небесне нашим захисникам і захисницям, людям, які, на жаль, кожного дня гинуть. Я впевнений, що життя неодмінно переможе над війною і неодмінно перемога буде добра над злом. По-іншому не може бути. Бути добру і з Богом.